З моменту оголошення припинення вогню з полону терористів визволили понад тисячу заручників. Про це під час брифінгу повідомив речник Ради національної безпеки і оборони України Володимир Польовий. Також, за його словами, завдяки перемир'ю припинилися наступи на позиції українських силовиків.
Завдяки місяцю цього перемир'я було звільнено з полону більше тисячі наших військовослужбовців і заручників, які знаходилися у полоні. Завдяки цьому перемир'ю припинилися активні бойові дії, наступи на наші позиції. Режим порушення вогню фіксується не по всій лінії протистояння, так, не по всій лінії зіткнень з незаконними збройними формуваннями, а лише в окремих регіонах.